Христос посеред нас. З вами програма «Православний вісник», і сьогодні ми говоритимемо про велику кількість подій, що відбувалися цього доленосного тижня в нашій країні та церкві. Суспільно-політична криза, загибель людей на Євромайдані, обрання місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри, і це далеко не повний перелік тем сьогоднішнього випуску. Господь посилає спокуси, пошле і втіху, каже предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Володимир, який впродовж багатьох років щоденно благав Господа відвернути від України усяку спокусу. Молитвою праведників стоїть світ. Проте Господь посилає випробування та скорботи і своїм обранцям. І останнім часом здоров'я блаженнішого погіршилося. Тож зі скрушним серцем архієреї нашої церкви були змушені скликати священний синод, аби обрати місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри.
24 лютого в Києво-Печерській лаврі відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. У зв'язку зі станом здоров'я блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира та унеможливленням виконувати ним надалі обов'язки предстоятеля Української Православної Церкви було прийнято рішення про обрання місцеблюстителя Київської митрополитчої кафедри. Після обговорення постійними членами Священного Синоду нашої церкви кандидатур на цю посаду та таємного голосування місцеблюстителем Київської митрополитчої кафедри було обрано преосвященнішого митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія.
Церква завжди звершила місію спасіння людської душі. І, знаходячись в різних політичних умовах, соціальних умовах, церква завжди намагалася іменно цю місію звершувати, тому що на землі все міняється, міняються політичні віяння, ідеї людей, погляди на життя. Але вічність, вона залишається вічністю, і вона чекає кожну людину. І ми намагаємося відноситися до всіх конфліктів, до всіх нескладностей життя, які зустрічає церкву, зустрічають наші вірні на своїй дорозі, відноситися як до випробувань, які Бог посилає, в яких Господь провіряє, якої степені у нас віра, любов, повага до ближнього. І церква завжди виховує людей В дусі любові до Бога і до ближнього. Одна без другої заповіді не існують. І якщо людина не любить Бога, вона не може любити ближнього. І ми сьогодні молимося в цей складний час, який ми переживаємо, всі переживаємо, і ієрархи, і священники церкви, і прості миряни. Ми молимося, щоб Бог дав кожному зрозуміти своє місце в житті, зрозуміти своє призначення в житті, і щоб земні випробування, вони не знищили у нас того цінного скарбу любові до Бога і до ближнього, який від нас хоче бачити Господь. Я бажаю всім нашим вірним, щоб вони знайшли в собі сили простити один одного, якщо щось хтось проти кого мав чи має, знайти в собі сили потерпіти ближнього один другого, тому що терпіння – філософія і мудре життя.
Новообраний місцеблюститель церкви митрополит Чернівецький Буковинський Онуфрій в миру Орест Володимирович Березовський, уродженець Буковини. Він народився 1944 року в сім'ї священника. Обравши і собі шлях служіння церкві та прийнявши чернецтво, ніс різні послуги на парафіях та у монастирях, зокрема і як намісник Почаївської лаври, у сан митрополита возведений у 2000 році. Після обрання місцеблюстителя Української православної церкви синодали обговорили ситуацію у суспільстві та прийняли відповідні звернення до державної влади та до єпископату духовенства, чернецтва та мирян, у яких було викладено позицію церкви у зв'язку з останніми подіями в Україні. Після завершення засідання архієреї нашої церкви помолилися за упокій душ загиблих на Майдані, згадавши усіх поіменно.
Андрея, Виктора, Зураба, Владимира, Андрея, Александра, Сергия, Сергия, Иосифа, Сергия, Богдана, Романа.
Короткий молебень відбувся також у домовому храмі предстоятеля церкви, освяченому ім'ям святителя Миколая Чудотворця.
Ныне и присно и во веки веков.
Згідно статуту про управління Українською православною церквою, в даний час управління Українською православною церквою здійснюється священним синодом на чолі з місцеблюстителем, якого щойно обрав священний синод. Але треба зазначити, що предстоятелем нашої церкви залишається блаженніший митрополит Володимир, який тепер хворіє, але вся церква буде молитися за його одужання. Та будемо сподіватися, що наша церква, Церква Христова, буде здійснювати і надалі свою спасительну місію для нашого боголюбивого українського народу.
Суспільно-політична криза, людські жертви, братовбивчий конфлікт. Ми з вами не бачилися лише тиждень, але таке враження, що минули місяці, а можливо й роки. В усі довгі дні протистояння Українська Православна Церква наголошувала на недопустимості насильства. Ми умовляли вищу владу відмовитися від силового сценарію, пропонували власне посередництво для досягнення мирного виходу із суспільної кризи. На жаль, голос нашої церкви і релігійної спільноти України в цілому лишився непочутим. Пролилася невинна кров. По всій Україні ховають загиблих під час силового протистояння у Києві. Церква не може стояти осторонь людського болю та горя. Вона має молитися, втішати, сприяти громадянському примиренню.
24 лютого, одразу ж після завершення синоду, архієреї нашої церкви вирушили на вулицю Інститутську. Там на місці загибелі людей було звершено заупокійну літію. З благословення місцеблюстителя Київської митрополичої кафедри молебень очолив митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин.
Коли чуєш цифру 82, розумієш, це страшно, жах. Але коли імена перераховуються, тоді ще глибше усвідомлюєш цю катастрофу і те, що нам вдалося, слава Богу, припинити спільними зусиллями.
Високопреосвященнішому владиці співслужили єпископи Обухівський Іона та Ірпінський Климент.
А напередодні, у неділю 23 лютого, духовенство і віруючі напружено молилися перед воротами Києво-Печерської лаври. Люди, почувши про можливі провокації, з'їхалися до лаври з готовністю захистити святиню від посягань, але взялися не за кийки, а за молитовники. Супроводжував богослужіння імпровізований хор, браття лаври, столичне духовенство, студенти-семінаристи та віряни. Серед молитов лунали й заупокійні. Єпископ Васильківський Миколай звершив заупокійну літію за загиблими у протистояннях, без розділення їх за політичними та іншими ознаками.
Українська православна церква окормлює постраждалих під час силового протистояння. 17-та клінічна лікарня столиці, розташована в лабораторному провулку на Печерську, знаходиться в безпосередній близькості від місця активних зіткнень. Сюди з 18 по 20 лютого привезли близько півсотні людей. Пораненим необхідна не лише медична допомога, а й духовна підтримка, переконані і волонтери, і пересічні громадяни, які приносять сюди медикаменти або ж просто харчі.
Тем, кто верит и кому нужна помощь, и духовная, и поддержка, естественно, они в этом не требуют ее.
Звичайно, що людина повинна знати, що її підтримують. І в першу чергу мені дуже приємно, що і лікарі, і священники, і так далі не дивляться на це з фінансової сторони. Всі роблять безкоштовно, безплатно це. Ну і всіляко намагаються підтримувати, що ми одні один за одного і до кінця будемо разом, що нікого не залишимо в біді.
Настоятель лікарняного храму в ім'я святителя Миколи Чудотворця протоієрей Володимир Косточка у ці дні обходить кожне відділення, благословляє та причащає потерпілих. А короткі молебні за мир в Україні та за здоров'я постраждалих під час силового протистояння правляться як у храмі, так і на лікарняному подвір'ї. Люди пишуть записки з іменами своїх рідних та близьких та просять священника помолитися за постраждалих.
Обстановка сама и расположение людей показала то, что вот в горе, в трагедии, в болезни все мы немножко смиряемся. Нет какой-то даже крайней озлобленности, да, казалось бы, учитывая то, что происходит, то, что творится, вот, нет этого. Все стараются друг другу помогать и во всех отношениях делают это с радостью. Ну и мы, соответственно, тоже от церкви всегда готовы. Храм у нас открыт, по сути, круглосуточно. Два человека есть, дежурные. Да, если нужен священник, всегда священник подойдет. То есть мы тоже стараемся маленькую лепту такую вносить, если нужно.
Посильну духовну підтримку священнослужителі нашої церкви надають потерпілим і в інших лікарняних храмах столиці, незалежно від того, по який бік барикад поранені знаходились під час зіткнень. 25 лютого у Верховній Раді України відбулася зустріч представників Української ради церков і релігійних організацій. У зібранні взяли участь місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри, митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій та керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Звертаючись до присутніх, спікер українського парламенту, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов, подякував представникам церков та релігійних організацій за молитви та допомогу державі у складний для неї час.
Саме коли цей режим повалений, дуже важливо, щоб люди знову почули пастирське слово.
Дуже важливо, щоб, показавши мужність, зараз ми всі продемонстрували мудрість. Тому що, на превеликий жаль, ми отримали дуже важку спадщину. Та мудрість, яка є в Слові Божому, та мудрість, носієм якої є наші церкви. Саме вона повинна допомогти нам відродити економіку, заспокоїти ситуацію і дійсно повести нашу рідну з вами країну шляхом перемоги, шляхом розвитку, шляхом демократії, європейським шляхом.
Учасники зустрічі висловили своє бачення ситуації та можливості участі у державотворчих процесах, спрямованих на піднесення духовності і людяності у суспільстві у цей складний для України період. Зокрема, митрополит Онуфрій наголосив на важливості збереження миру в Україні.
Я не хочу багато говорити, тому що сьогодні час не бесіди, а сьогодні час молитви, доброго розсуду і час, коли треба встановлювати мир у нашій державі. Є багато проблем економічного характеру, фінансового характеру, релігійного характеру. Но якщо не наступить мир між людьми, не заспокояться люди, ні одна проблема не може позитивно вирішитися. І я би хотів просто попросити вас, як голову Верховної Ради, <clears throat> як виконуючого обов'язки керівника держави, щоб припинити ті слухи, заяви, які лунають, чи вони правдиві, наскільки правдиві, наскільки неправдиві. Думаю, що з них є часть правдивих, а часть просто надумано, <clears throat> але які сьогодні лунають, <clears throat> сьогодні обдзвонюють наші церкви в Києві і питають, якого патріархату, і це вже з кимось наміром на якоїсь репресії. <clears throat> Цього не треба робити. Якщо війна політична стане війною релігійною, це буде набагато страшніше для нашої держави.
Все має змінитися. Ми не маємо права жити так, як раніше. Мабуть, саме так можна сформулювати бажання більшості людей, які впродовж останніх 3 місяців виходили на вулицю. Подібний порив можна лише вітати, адже все живе завжди перебуває в русі, постійно змінюється. Але варто пам'ятати, турбуючись про зміни у суспільному житті, ми не маємо забувати й про себе, тобто наші власні недоліки.
Чергова відеорозповідь одного з найкращих авторів нашої програми присвячена Великому посту, часу весни духовної, коли ми намагатимемося змінитися, а церква допомагатиме нам у цьому соборною молитвою.
Великий піст – це час нашого духовного і тілесного відродження до світлого Христового Воскресіння. Як дізнаємося з Євангелія, початку земної проповіді Господа Ісуса Христа також передував піст, коли Спаситель постував у пустелі 40 днів, а наприкінці пройшов через спокушання від диявола. Майже стільки, 6 тижнів, триває Великий піст у православних, який завершується святом входу Господнього до Єрусалима. Після цього настає так званий Страсний тиждень. Ось чому загальна кількість пісних днів – 48, і останні 6 із них найвідповідальніші, присвячені згадці про спокутні страждання Сина Божого за людство. Коріння постування ще у старозавітній традиції, коли народ Божий у відповідальні та важкі моменти історії накладав на себе обмеження в їжі і посилював молитву.
В Священному Писанні ми бачимо, що піст – це не тільки супутник своєї приватної молитви, коли ми звертаємося по своїх проханнях до Бога. Перш за все, це засіб зустрічі з Богом. Оскільки пророк Мойсей, який привів іудейський народ до Сінайської гори, для того, щоб там люди отримали тільки 10 заповідей Господніх, вже підготовка до цього тривала через піст. Кожен зобов'язаний був не тільки випрати свій одяг, але й обов'язково звершити триденний піст. Це було для всього народу. А Мойсей, який безпосередньо йшов на зустріч з Богом, тримав 40-денний піст. Пройдуть ще декілька сот років, і ми зустрінемо на сторінках Священного Писання історію про те, як пророк Ілія був призваний іти на Сінайський півострів. Перед цим він в розпачі кричав до Бога: «Господи, забери мене з цієї землі, тому що немає більше праведників». Господь йому явив декілька тисяч праведників, які живуть подвижницьким життям, а потім призвав іти на Сінай. Подорож тривала 40 днів. І цих 40 днів це була не тільки хода до цієї гори, це був піст, тому що піст – запорука зустрічі з Богом.
Перший тиждень Великого посту дуже важливий. Він уводить нас в особливий духовний ритм життя, закликаючи бути стриманими в їжі і побуті, уникати зайвих розваг, натомість відвідувати якомога частіше неповторні великопісні богослужіння. Від понеділка до четверга першого тижня в храмах лунає великий покаянний канон преподобного Андрія Критського, який крізь образи Біблії від Старого до Нового Завіту проводить душу стежкою каяття. А передує початку Великого посту прощена неділя та спогад про вигнання Адама з раю.
Наша батьківщина – це Царство Небесне. І, звичайно, що перед тим, як почати період посту, потрібно згадати той момент, коли ми були звідти вигнані.
Але якщо відкриємо богослужбові книги першого тижня Великого посту, ми знайдемо і відповідь, чому людина втратила рай. Втратила її, за словами преподобного Андрія Критського, через нестриманість. А якщо взяти до уваги і логіку апостола Павла, де він пише в Священному Писанні, що людина, переступивши одну заповідь, вона цим самим переступила через весь закон Божий. Тому ми згадуємо, як ми втратили рай, і знаємо, що через стриманість можемо повернутися до нього.
Багато людей питають, чого не можна їсти під час Великого посту? Церква відповідає: передусім, не їсти ближнього. Що ж стосується звичайного харчування, це рослинні продукти. Хоча діти, вагітні та хворі можуть споживати те, що є необхідним для них за станом здоров'я і рекомендаціями лікарів. А ще слід пам'ятати, ані піст без молитви, ані молитва без посту не принесуть бажаного результату.
Піст – це засіб, яким ми стараємося стримати свою натуру, ми стараємося стримати свої пристрасті і найголовніше, як казав, як не дивно, один із язичницьких істориків ще в другому столітті до Різдва Христового, Гай Салюстій Крісп, що людина повинна прикласти всі зусилля для того, щоб відвернути свою голову від землі і повернути до неба, щоб не уподібнюватися тим тваринам, які по природі створені так, що весь час хилять свою голову до землі, до їжі. Піст – це засіб. Навіть коли у тебе лежить перед тобою повна тарілка пісної їжі, ти маєш її з'їсти тільки половину. Коли навіть перед тобою лежить декілька видів продуктів пісного гатунку, ти повинен з'їсти всього-навсього половину. Для того, щоб відвернути свою голову від землі і повернути її до неба.
Господь закликає під час посту відмовитись від похмурого обличчя, звершуючи постування не зовні, а в серці. Отже, увійдімо у Великий піст бадьорими, адже не дарма для православних це весна духовна, час, коли наша душа прикликана знову воскреснути разом із Воскреслим Христом.
Наближається період посту, час віддалення від гріха та наближення до Бога. Як правильно харчуватися у піст? Що готувати? Який зв'язок між кулінарними звичками та очищенням духовним? Відповіді на ці запитання в нашому сюжеті.
Під час посту устав церкви передбачає обмеження в їжі, відмову від харчів тваринного походження, соковиті фрукти, повні вітамінами овочі, розваристі каші, духм'яні прянощі, гриби та морепродукти. Серед рослинної їжі знайдеться смакота для найвибагливіших гурманів. Бобові та гриби задовільнять потребу організму в білках, вуглеводів удосталь у крупах, вживання олії забезпечить необхідними жирами. Кожна господиня легко знайде безліч рецептів корисних страв, до того ж ще й пісних.
Морепродукти дозволено у цей період. Однак варто пам'ятати, що пісна їжа передусім скромна, тож вживання дорогих делікатесів йде у розріз із правильним розумінням посту, а приписи в уставі щодо морепродуктів з'явилися завдяки Греції, морській країні, де усілякі кальмари та устриці були простою дешевою їжею. Приділяючи увагу своєму раціону, не забуваймо про головне, що піст передусім – це час для боротьби із гріхами.
Коли читаєш пам'ятки давньоруської літератури, легко помітити, що образи святого князя Володимира та його сина Георгія або Ярослава Мудрого змальовуються так, аби в читача ніби сама собою виникла аналогія з біблійними праотцями, пророком Давидом та його сином Соломоном. Давид – творець святого міста Єрусалима, а його син Соломон – будівничий Єрусалимського храму. Так само і святі Володимир з Ярославом Мудрим. Один із них є символічним творцем сакрального простору міста, а інший – дому премудрості або храму Святої Софії.
Нашу столицю майже 1000 років прикрашає величний собор Святої Софії Премудрості Божої. На час зведення це була одна з найбільших будівель світу. Засновником собору вважається князь Ярослав Мудрий. Мудрим його назвали сучасники-літописці, а вже нащадки визнали першим серед українців усіх часів. У проєкті «Великі українці» 2008 року саме постать Ярослава Мудрого мала найбільшу підтримку. Його портрет прикрашає купюру достоїнством у 2 гривні. На його честь названо вулиці та університети, 4 міста, засновані цим великим князем – Ярославлю Росії, Ярославлю Польщі, Тарту в Естонії та Біла Церква на Київщині. Цього року виповнюється 10 літ відтоді, як Священний Синод Української Православної Церкви поновив вшанування Ярослава Мудрого у лику святих. Ось уже 3 роки на столичному масиві Березняки моляться у храмі, присвяченому цьому угоднику Божому.
Князь Володимир і княгиня Ольга, вони принесли сюди віру Христову, вони охрестили людей, але без катехізації, без воцерковлення, без того, щоб кожна людина добре узнала про свою нову віру, про Христа. Без цього б віра Христова навряд чи тут би так укорінилась. Якщо, скажімо, ми когось привели до Бога, хоч одну людину або там кілька людей, це вже велика нагорода буде для тієї людини, яка це зробила. Можна тільки уявити, скільки людей завдяки трудам князя Ярослава Мудрого узнало про Христа і прийшло до нього.
Днями столична громада святого Ярослава Мудрого відзначатиме храмове свято.
Когда я пришла, здесь еще не было ни окон, ни дверей. Один батюшка стоял, это так холодно было, батюшка стоял и молился о здравии.
Первое время вообще людей здесь не было. В субботу приходили мы, единственные прихожане, бывало такое я, и у меня трое детей вообще. Вот, и сейчас уже, слава богу, много людей в храме на службе.
Здесь хорошо, здесь видно, что атмосфера такая Можно сказать, как домашняя <laughs> даже. Все друг друга знают.
Настоятель храму отець Сергій зізнається, що часи становлення парафії далися нелегко, але усі турботи з цим пов'язані, скоріше радували, аніж обтяжували.
Особливо за що дуже приємно і радісно, що є люди, які до цього не ходили в храм, є люди, які вперше тут і причащались, вперше сповідались, є люди, які вже у нас майже 20 пар тут вінчалося, і на сьогодні 129 чоловік ми похрестили тут.
Молода громада вже має свої традиції. Сюди регулярно приїздять для молитви професійні моряки, перш ніж відправитися до іноземного порту, у якому чекає корабель. Усією громадою збирають гроші на нове церковне начиння та ікони. Спершу написали образ небесного покровителя, а нещодавно з'явився різьблений дубовий престол та коване панікадило. Серед галасливої малечі, яка приходить сюди молитися разом із батьками, про небесного покровителя храму побутують думки різні, дехто навіть порівняв його з Дідом Морозом.
Він строїв бібліотеки і храми, і він був дуже мудрий.
Він дуже багато зробив для народу. Він хотів, щоб народ вчився і ну, народ получав знання, щоб люди були щасливі та мудрі, як він.
Вже склалася традиція, за якою благовірний князь вважається покровителем державних діячів, храмобудівників, бібліотекарів та науковців. У повісті временних літ є такі слова Ярослава Мудрого, особливо актуальні у наш час.
Якщо будете в ненависті жити, у чварах і сварках, то загинете самі і погубите землю отців своїх і дідів своїх, які здобули її великою працею своєю.
Тож прислухаймося до нашого великого земляка і будуймо країну у взаємній любові та порозумінні.
Це був останній сюжет нашого випуску. Попереду піст, час самопізнання та покаяння, час прощення, молитви та духовного оновлення. Ми тяжко грішили і, побачивши невірність та гординю нашого серця, Господь попустив нам скуштувати гіркий плід наших гріхів – криваве братовбивство. Покиньмо ж зло та скеруймо очі нашої душі до небес. Звільнімо свій розум та серце від образ та пам'яті про чужий гріх. Творімо на землі спасительні справи любові. Живімо з Богом та у Богові. Христос посеред нас і є, і буде.